Мої вітання! Ми продовжуємо подорожувати Кубою. І наша сьогоднішня розповідь про маловідомі, але унікальні її скарби, що розташовані у численних провінціях острову Свободи. Тож, попереджаю, буде дуже цікаво. Дивіться в програмі «Перлина ЮНЕСКО» або «Дива колоніального Тринідаду», «Полювання на крокодилів» або «Природні скарби загадкового півострова Сапата», «Пляж з революційною романтикою» або «Як було подавлено контрреволюційний заколот на Плая Хірон», «Острови в океані» або оспіваний Хемінгуеєм «Рай на землі». Вже самий шлях від Варадеро до розташованих на узбережжі Карибського моря провінцій заслуговує на окрему розповідь. Та й взагалі подорожувати Кубою треба з широко відкритими очима. Ми ледве утримувались, щоби не зупинятися в кожному містечку, повз яке проїжджали. І це дуже не подобалось нашому водієві. Адже він хотів встигнути дістатися наступного пункту нашої програми до приходу сутінок. Бо з освітленням доріг на Кубі сьогодні все відбувається так само, як у нас на початку незалежності. Пригадуєте? І все ж таки, навіть під страхом страйку з ним я іноді казала тверде «стоп». Ну скажіть, будь ласка, як було не зупинитись в містечку Карденас просто посеред вулиці, щоби зняти екіпаж за екіпажем, який проносили з центральним перехрестям міста вздовж і впоперек? Це містечко відомо геть усюди на Кубі завдяки рекордній кількості візникових колясок на душу населення. Цокіт копит лунає постійно над містом. Це його ознака і візитна картка. Так само ознакою, скажімо, іншого містечка Морон є оцей півень, як згадка про колишню пристрасть кубинців – півнячі бої.
Після революції їх разом з казино і гральними автоматами було заборонено. І сьогодні азартні кубинці знаходять інші, більш помірковані варіанти для виходу своєї енергії. А для Сьєго де Авіла візиткою є оцей бульвар Незалежності та парк Хосе Марті, які, на мій погляд, дуже красномовно передають стан та настрій сучасної провінційної Куби, де час нібито тече повільніше, і люди навіть не намагаються задивлятись у майбутнє, перебуваючи десь між минулим та сьогоденням. Але не всі. Є й такі, як оцей відомий не тільки на Кубі, а й за її межами винахідник від мистецтва, що поєднує ним минуле та майбутнє. Бо його твори, що він робить з антикварних виделок, ножів, ложок, це серйозна заява на визнання наступними поколіннями. Уявляєте собі, це ж яку треба мати фантазію, щоб з такого мотлоху зробити справжні митецькі витвори. Втім, якщо ми вже почали про мистецтво, то нам з вами до Святої Трійці, або іспанською до Тринідаду. Одне з найнезабутніших вражень у моєму подорожньому житті – це місто Тринідад. Тринідад – це художня крамничка просто неба, де кожне подвір'я, кожен будинок перетворено на справжню художню галерею або музей.
Tengo convicción de mi destino, implicándome en la multitud, fieles hijos del olvido, danzamos la muerte, el silencio es música feroz, si aún fuese el canto, como un ángel unicelular, traeré la vida desde tanto espanto. Perdón, me voy a presentar.
Кубинські дома зазвичай побудовані таким чином, що в них замість вікон на вулицю дивиться ось така решітка. Як виявилось, вона має дуже цікаве призначення. Це можливість для мешканців оселі, знаходячись нібито під захистом даху і стін будівлі, у той же час перебувати у курсі всіх подій, що відбуваються назовні. Звичайно, замислювалося це в першу чергу саме для представниць прекрасної половини людства – дружин та дочок, переважно дорослих, задля запобігання шкідливого впливу вулиці. Не знаю, чи продовжують решітки і сьогодні відігравати таку морально стримуючу роль, але те, що вони є прекрасними вітринами, за якими демонструються, як на мене, справжні шедеври любительського мистецтва, живопису, кераміки, фотографії та інших видів прикладного мистецтва, то це вже напевно.
І навіть якщо в будинку нічого такого не продається, то просто зазирнути до нього – це те ж саме, що зазирнути щонайменше на 300 років у глибину історії і опинитись столітті так у 18-му, коли місто плантаторів цукрової тростини сягло свого розквіту. В ті щасливі часи плантації навколо Тринідаду давали третину всієї цукрової продукції Куби, і їхні володарі були просто фантастично багатими. І, звичайно, ні в чому собі не відмовляли, а тим більше у розкоші житла, якою вони вихвалялися один перед іншим. Але вже всередині 19 століття прозвучав перший тривожний дзвіночок у вигляді локальної війни за незалежність. І іспанці, володарі розкішних будинків, покинули їх, відчуваючи свою незахищеність. Не так то й швидко могла прийти військова допомога зі столиці в це віддалене місто, стиснуте між морем та горами. Місто майже вимерло і законсервувалось на довгі 100 років. На щастя, за цей час тут нічого нового не будувалось, а старе не знищувалось. І завдяки такому збігу обставин, за формулюванням ЮНЕСКО, що вже у 1988 році взяла Тринідад під свій захист, це старовинне місто з його вулицями, вкритими бруківкою, з балюстрадами і галереями палаців, зі збереженими аутентичними будівлями є одним з найбільш цілісних архітектурних ансамблів в Америці.
Bendiciendo los que parten. Que parten. Como tengo cosas que hacer, soy fecundo, que me ve con manos y pies en el mundo, donde por lo menos pueda ser yo mismo, lejos de esta mierda llena de egoísmo.
До речі, про ансамблі. А точніше про ансамблі, які тут, як і усюди на Кубі, можна зустріти усюди. І просто на вулиці, і в затишному дворику, де подається місцевий напій на основі звичайного рому, але з дуже вигадливою назвою – канчанчара. І в найвідомішому місці Тринідаду – Каса де ла Музика, або в Домі музики. Хоча в цьому місці музика оселилась ні в якому не в будинку, а просто неба, на вулиці Сходах, де щовечора збирається великий натовп бажаючих послухати хорошу музику і потанцювати. У партнерах нестачі не буде. Вони знаходяться тут, ловлять кожен ваш рух або погляд і готові одразу закружити вас у запальному танці.
А наше знайомство з кубінською провінцією ми продовжуємо тут, в містечку Сьєнфуегос. Хоча слово «провінція» у відношенні до цього міста всього лише століття тому звучало би майже образливо. Перлиною біля моря, новими Афінами, маленькою Францією називали Сьєнфуегос місцеві жителі і захоплені гості. Залишки колишньої розкоші можна побачити в Сьєнфуегосі і сьогодні. Пропливати цією бухтою мені, великій шанувальниці Христофора Колумба, було особливо приємно, бо саме адмірал морів та океанів у свій час відкрив її та відзначив, що вона завдяки своїй формі у вигляді пузатої посудини з вузькою шийкою ідеально підходить для розміщення порту. З благословення великого першовідкривача на берегах бухти виросло місто, яке у 18 столітті досягло свого розквіту. Тут теж були плантації, на яких працювали чорношкірі раби. Але період вже був неспокійний. По всій Кубі час від часу виникали повстання, і місцева влада вирішила зробити етнічний склад міста менш вибуховим, запросивши на вигідних умовах білошкіре населення з розташованої неподалік Флориди, а також французів, що втекли з Гаїті під час тамтешнього повстання рабів. Наслідками цього сміливого етнічного рішення у вигляді архітектурних шедеврів, що, на щастя, залишились до нашого часу, сьогодні милуються тисячі туристів з усіх куточків світу.
Seré tu duende, tu guardián, tu velero, tu caballero de París, el beso en tu nariz, el beso en tu nariz.
Усю північну частину провінції Матансас посідає півострів Сапата. Його грандіозна територія майже у 5 тисяч квадратних кілометрів – найменш заселений та досліджений регіон країни. Це й не дивно, бо тут геть чисто болота, непролазні ліси та мангрові зарості. Сама назва Сапата означає болото, трясовина, а тому пересуватись півостровом якнайкраще на катері. Саме так можна не тільки запобігти зустрічі з деякими небезпечними представниками тутешньої фауни, а й отримати справжнє задоволення від безпосереднього контакту з дикою природою. Тільки рептилій тут 31 вид, 12 видів ссавців та 160 видів птахів.
Недарма Сапата є найцікавішим природним заповідником не тільки Куби, а й взагалі всього Карибського басейну. І якщо ж контакт з небезпечними тваринами все ж таки є бажаним для вас, ласкаво просимо до крокодилячої ферми Кріадеро де Кокодрільос, де сильні емоції просто гарантовано. На Сапаті з давніх давен мешкає цілий клан мисливців, що полюють виключно на крокодилів. Після революції було вирішено скористуватись їхнім рідкісним вмінням і заснувати на півострові розплідник, в якому, між іншим, можна відкрити для себе й деякі секрети мисливського мистецтва. А на останнє побалуватись делікатесом з крокодила, тішачись думкою, що опинись ви випадково не в заповіднику, а за його межами, і все могло би бути інакше. Не ви б ним закусювали, а навпаки.
Y sus ojos se le llenaron de amaneceres.
Якщо ж вас цікавить історія індійців, що споконвіку населяли ці місця, то зануритися у неї можна у відтвореному індіанському селищі Гуама. Посеред величезного озера Тесоро розкинулись не тільки вкриті пальмовими листями хижки племені араваків, а й стилізовані туристичні бунгало, з'єднані між собою дерев'яними містками. Самобутній індіанський інтер'єр в них відтворений до дрібниць, а уклад життя можна підглянути, зазирнувши до сусідньої хатинки, де й сьогодні проживають нащадки цього племені. Після такого напруженого, сповненого враженнями дня залишається лише проводити сонце, що сідає за море на знаменитому Плая Хірон. До речі, саме з ним пов'язана одна з переможних сторінок історії сучасної Куби. А зараз дуже цікаве місце, де зупиняються майже всі туристичні автобуси, що прямують з Атлантичного узбережжя до берегів Карибського моря. Це не просто покинутий цукровий завод, це яскрава сторінка історії кубінської революції. Тут, в цьому колишньому будинку управління цукровим заводом, у 1961 році було розташовано оперативний штаб по боротьбі з контрреволюцією. Очолив його сам Фідель Кастро, про що свідчать не тільки фото, а й експонати тепер вже музею. Оцей, наприклад, телефон, за допомогою якого Фідель віддавав накази військовим. А відбулося ось що. Після 2 років від перемоги революції добре озброєний загін кубинських емігрантів, яких не влаштовували революційні зміни на острові Свободи, в результаті чого вони подалися до Америки, разом з групою американців, що пройшли навчання у ЦРУ, висадились на південному узбережжі Куби, а саме на пляжі Хірон. Метою цієї висадки було знищення режиму Кастро.
Але всього за 3 доби народна армія та добровольці довели, що те, що контрреволюціонери називали режимом, насправді було вільним вибором народу. Кубинці перемогли, а горе-загарбники втекли назад до Америки. Або, кому пощастило менше, загинули чи були взяті у полон. До речі, переклад з іспанської «Плая Хірон» – ніщо інше, як пляж Хірон, що своєю назвою має завдячувати французькому піратові Хірону, який хазяйнував тут у 17 столітті. Але якщо не вдаватися до піратсько-революційного минулого місцевості, то сьогодні це просто пляж з чистою водою і багатим підводним світом, який вважається одним з кращих на південному узбережжі Куби. Ну а тепер, коли ми почали безпосередньо розповідати про пляжі, і наостаннє прийшов час розповісти про найкраще та найкрасивіше з того, що ми побачили на Кубі. Ще зовсім нещодавно до островів Кайо Коко, Кайо Гільєрмо і Кайо Романо можна було потрапити тільки по воді. Але після будівництва 37-кілометрової дамби потрапити до цих перлин пляжного відпочинку можна і наземним транспортом. Одразу після будівництва дороги тут стали виникати готелі відомих світових мереж, наприклад, Мілія або Меморіс, і кількість туристів, бажаючих відпочити тут, зросла у рази. Попит породжує пропозицію. І ось з'являється міжнародний аеропорт, який може обслуговувати трансатлантичні рейси. Аеропорт сучасний, просторий, з гостинним персоналом. Але, незважаючи на те, що усе більше туристів бажають долучитися тутешніх красот, на островах панує атмосфера пустельності, дикості, у хорошому розумінні цього слова, та, я б сказала, хемінгуеївщини. Так і уявляєш собі, як живий класик причалював до цього острову на своїй яхті «Пілар», щоб провести тут кілька незабутніх днів з коханою жінкою, набираючись вражень для наступних творів і займаючись своєю улюбленою справою – риболовлею. До речі, саме про ці місця був написаний один з його відоміших творів «Острови в океані». Тут рай для кайтерів, серферів, дайверів, рибалок, закоханих. Та що там? Якщо вже існує така уява, що парадіз – це білосніжний пісок, пальми та лазурове море, то це і є райське місце у його сучасному розумінні. І цих пляжів, пальм, сонця та хвиль вистачить на всіх. Перечитайте Хемінгуея і вперед до островів в океані.
Bendiciendo a Cuba. Créeme que te creo. Siempre habrá luz.